Мене звуть Мілюкова Тетяна, я керівник клінінга у Миколаєві. Я насолоджувалась процесом співпраці, бо мене отак взяли за ручку, повели і відпустили із налагодженими процесами. Нам виділили мега, мега професійного, приємного в спілкуванні, позитивного маркетолога-спеціаліста Станіслава. Ми виросли на двадцять два відсотки у прибутку. Ми відцифрували бізнес. Зараз заповнюємо таблиці, які нам надав Станіслав, і ми можемо вести статистику, аналізувати, планувати, <laughs> що раніше ми не робили. Дякую агенції, дякую Станіславу, дякуємо Андрію Чумаченку, дякуємо за те, що ви працюєте не тільки з акулами бізнесу, а й з такими компаніями, як і ми. Але, але ми теж <laughs> у Миколаєві акули.